В математиці родині цифри весело живуть, знають їх в любій країні, їх усюди впізнають, впізнають.
Весела математика з Галинкою.
Доброго ранку, малята! Отож сьогодні четвер, і з вами знову весела математика з Галинкою. Доброго ранку, Галинко!
Доброго ранку, доброго дня! Бажаю всім здоров'я й добра. Доброго ранку, пані Юлія!
Малята, а чи знаєте ви, що сьогодні останній день зими? Галинко, ти знаєш про це?
Я не знала, я не знала, пані Юлія.
Так, сьогодні 29 лютого. Такий день буває лише один раз на 4 роки. І цей рік, у якому є такий день, називається високосний. Ось так.
Як цікаво.
Галинко, а чи не пам'ятаєш ти, скільки місяців у зими?
Пам'ятаю, у кожної пори року по 3 місяці.
Молодець, правильно. А може, ти ще й назви їх пам'ятаєш?
Так, подумаю. Перший – це грудень, другий – це січень, а останній – це лютий.
Так. Молодець! Все ти знаєш. А сьогодні, малята, давайте ми з вами пригадаємо нашу веселу зимоньку. Як ми святкували свята, ліпили сніговиків, грали у сніжки та, звичайно, займалися математикою. Дуже шкода прощатися з зимою, але час зустрічати весну. Тому сьогодні, Галинко, я пропоную нам пригадати нашу веселу та розумну зимоньку.
Я згодна.
Вітаю, я зимонька зима. Закінчується моя пора. Дуже вдячна вам, діти, що ви були зі мною всі ці 3 зимових місяці. У грудні разом зустріли різдвяне диво. У січні вчилися ліпити сніговичків разом. А у лютому підгодовували пташок. Дякую, що не забували вдягати теплий одяг та про обережність на льоду. Мені дуже подобалося грати з вами, дарувати сніжок, гарний настрій, але час прощатися. Тож давайте згадаємо, як нам весело було разом взимку.
Діти, пограємо з вами в гру «Новорічні порівнялочки». Який знак ми поставимо між будиночком і оленями? Правильно, менше, один менше, ніж 3. А ось пінгвінчиків і сніговичків порівну, по 2.
А чого більше, ялиночок чи цукерок новорічних? Цукерок більше, 2 більше, ніж 1. А от дзвіночок 1 і чобіток 1. Тому ставимо знак дорівнює. Який знак поставимо між новорічними прикрасами? Правильно, 3 дорівнює 3. А ось 5 шкарпеток більше, ніж 3 подарунки. Молодці, діти, будьте і надалі уважні. Порівняємо ялинкові прикраси. Який знак поставимо? Так, дорівнює. 4 дорівнює 4. А от сніжинок більше, ніж зайчиків, тому що 3 більше, ніж 2. Які ж знаки ми тут поставимо, діти? Так, 4 горобчики більше, ніж 3 їжачки. А тепер порівняємо тістечка. Ліворуч 2, а праворуч 4. Знак менше, 2 менше, ніж 4. А тепер порівняємо смачні тортики. Який ми знак між ними поставимо? Так, більше, тому що 6 більше, ніж 4. А внизу який знак поставимо? Менше. 3 чашки менше, ніж 6. Діти, давайте пригадаємо казкове новорічне свято. Щоб ялиночка сніговика засяяла вогниками, треба відгадати пропущені цифри. Яка цифра пропущена в нижньому рядочку? Правильно, цифра 2. А які цифри є сусідами у п'ятірки? Правильно, попереднє 4, а наступне 6. А яка ж цифра стоїть після 7 і перед дев'яткою? Так, цифра 8. А після 9 яка цифра? Правильно, 10. Ось і засяяла наша ялинка чарівними вогниками. Під ялиночкою нас завжди чекають подарунки. Допоможемо сніговичку. Який подарунок йому треба взяти? Так, під номером 7. Після 6 іде число 7. А зараз який подарунок вибрати сніговичку? Так, номер 3. Пропущене число 3.
Допоможіть сніговичку, який подарунок наступний? Так, номер 5. Після 4 іде 5. Дітки, а тепер який вибрати йому подарунок? Так, наступне число після 7 – 8. Допоможіть іще раз сніговичку, який подарунок вибрати йому? 4. Молодці. А тут яке число пропущене, діти? Номер 6. Подарунок під номером 6. Дуже весело взимку гратись у сніжки. Скільки сніжок зліпив сніговик? Давайте порахуємо зліва направо в кожному рядочку. 3, 2, 4, 5 сніжок. 1. А тут скільки? 8, 9, 7 і тут аж 10. Дуже подобається веселим пінгвінчикам кататись взимку на крижинах. Допоможемо їм вибрати кожному свою. На яку крижину посадимо першого? Так, перший пінгвінчик сяде на крижину із зірочкою. А яка крижина підходить другому? Так, там, де прямокутник. А у третього яка фігура, діти? Круг. Тому ми його посадимо на крижину із кругом. Четвертий сяде на яку крижину, діти? Правильно, на крижину з овалом. А яка фігура у п'ятого пінгвінчика? Правильно, трикутник, тому йому підходить крижина з трикутником. Наступний пінгвінчик яку фігуру має? Так, ромб. Ось його крижина із ромбом. У сьомого пінгвінчика яка фігура, діти? Квадрат. Тому йому підходить крижина з квадратиком. І останній восьмий пінгвінчик сяде на яку крижину? На ось цю, на якій намальовано багатокутник. Діти, допоможемо пінгвінчику. Яке число додати до числа 2, щоб стало 4? Так, і ще 2. 2 і 2 – 4. А тепер, щоб стало число 5, яке число додати? 1. 4 і 1 – 5. А 6 з яких чисел складається? 3 і 3. Правильно.
Згадаємо склад числа 7. 5 і 2. Молодці, діти. А до 7 яке число додати, щоб стало 8? Звичайно, 1. 7 і 1 – 8. А ще як можна зробити 8? 5 і 3. Молодці, малята. Діти, до нас завітали веселі сніговички. Допоможемо їм розв'язати приклади. Скільки буде 2 плюс 2? Так, 4. А 5 відняти 2 дорівнює? Правильно, 3. А скільки ж буде, якщо від 8 відняти 1? Правильно, попереднє число 7. 4 додати 2 дорівнює, скільки, діти, подумайте? Правильно, 6. 9 відняти 1. Скільки залишиться? Так, попереднє число 8. А 6 додати 2 дорівнює скільки? Теж 8. Молодці!
А ось і я, веснонька, принесла вам, любі дітоньки, тепло, сонечко, спів пташок, тож зустрічайте радо мене.
Ну що ж, Галинко, що ж, малята, ось і пригадали ми нашу веселу зимоньку, скільки радості, свят та веселощів вона нам принесла.
Ой, як шкода, що вона вже з нами попрощалася. Але я буду її згадувати і зустрічати весноньку.
Так, саме весноньку ми і будемо скоро зустрічати. Але, малята, не забувайте про математику.
Ні, ні в якому разі.
Отож, малята, наступне домашнє завдання. Складайте задачі, вирішуйте приклади, не забувайте про геометричні фігури, фотографуйте свої здобутки та присилайте їх нам. А ми вже побачимось з вами навесні. До побачення!
До нових зустрічей, до побачення!